Леся Українка, твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами, ти мій бідний, зів'ялий квіт. легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо тепер так не вражає мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно. Нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу, мій друже, любий, мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя? Що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя, і гора так божевільно сплелися. А потім щастя і гора обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. Тепер я пішла до тебе всією душею. Як сплакана дитина йде в обійми до того, хто її жалує, все нічого, що ти не обіймав мене ніколи, все нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки. О, я піду від тебе з найщільніших обіймів від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить. Я знаю, ти зіймеш своєю тонкою тремтячою рукою, вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, я знаю, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває, все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже. Мій друже, чому ж я не можу коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже й одинока згину? Повізьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою, ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу, мрії, і згубимось обоє помало в далині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Все буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий. І нехай в'януть білі, рожеві, червоні, блакитні троянди.